Аня, це хімія, це така хімія. Ой, господи, прости. Мені самі цікаво, що це вже за хліб з маслом, ще й з сметаною.
От хотів я борщ їсти, тепер я хочу сала і цибулі.
Я підняла, а він впав.
<laughs> Погано піднімала, напевно.
Друзі, дивіться, нам принесли такі ігри. Вже просто дітки повиростали, внуки, і <laughs> бабуся принесла одна отакі пазли. Тут 16 штук. До речі, дуже гарний малюнок. Це буде вже для Адама, тому що Лука вже це йому залегке. Потім принесли таку гру Мемо Спіл. Я, чесно, не знаю, що це за гра. Може, ви знаєте, напишіть нам, як її грати. Треба знайти в інтернеті. Тут, виходить, ти відкриваєш, тут такий якісний картон. Картки, я так зрозуміла, їх по дві всі. І отака гра. Це отака дошка велика. Пише від 2 років. Тут є різні фігурки, бачите? Це теж якісь штуки непонятні. І оце теж в наборі були пазли для меншеньких дітей. Отаких. Це по 2 пазлика легші. Тут вже 3, тут теж 3. І ось тут вже 4, найважчий. Друзі, всім привіт! Зараз вже зовсім не ранок. І навіть не обід, вже 4:00 вечора. Нам дали світло, і я взагалі-то не мала знімати відео, а Толік тим більше. Але так як сьогодні багата вечеря, 13 січня, то ми будемо щось готувати. Коротко скажу про те, що минулі роки ми готували справді 12 страв. Такий, знаєте, багатий вечір, у нас ще навіть залишалося щось з Різдва. Зараз ми все поїли. Тортів немає ніяких, страв немає ніяких, ні салатів, нічого. Ясне діло, що стояти готувати я це все не буду цілий день, а то й 2 дні, тому що це не є там таке вже прям ого-го, яке дійство. Але мама каже: Ань, звари-ка ти червоний борщ. А я думаю, чому би і ні? Бурячок корисний, їсти його треба і дітям, і дорослим. Тому варимо червоний борщ, а ще я хотіла хліб спекти. Булочку свого домашнього хліба. У нас є хлібопечка, яка в нас вже стоїть років 3, пилюкою припадає. Хочу попробувати. Не знаю, чи встигну я щось зробити. Отже, давайте ми з вами будемо починати. Я навіть запліла хвостик і одягнула гарну футболочку, яку мені подарувала бабуся. Хочу дуже ще помитися, так хочу помитися, лягти в ванну, покупатися. Але розумію, що як на роботі, буде пізно. А діти то скажуть: мама, ми хочемо теж купатися. Да? Вариться фасолька з картопелькою. Долємо зараз трошки водички і будемо кидати м'яско. Цього року ми вперше спробували купити бройлери. Скажу вам, що справді класна штука. Хоч нам ще про це казали років 10 назад, але ж мої батьки: Аня, це хімія, це така хімія. Хоча попробували вони зараз цього року. М'яса багато, є що їсти, як не крути. Але ми годували їх спочатку таким же купленим кормом, там декілька тижнів, а вже потім годували всім, що є. Як не крути, воно домашніше, ніж те, що ми купуємо в магазині. Ось тому в нас є курочка. Ми її не будемо зразу кидати в супчик, ой, в борщик, а поставимо спочатку окремо.
Промили ми курочку, поставили варити. Як вона закипить, я зіллю воду і курочку промию знову, викину її в борщ. Да, там борщ, а там вариться курочка.
Добре.
Картопелька, да. Улюблене заняття наших дітей – виймати вилки, ложки, все нести в зал, а тут ще виймати всякі причандалля. Да? А потім мама ходить, це все і збирає.
Адам не буде з нами хліб пекти, він складає лего.
Ну добре, Адам складає Лего, Лука буде мені допомагати, да?
Так.
А я вам покажу наш агрегат. Не знаю, скільки йому років, яка це фірма, теж я не знаю. Отака штука, хлібопечка, дивіться, тут є здоба, хліб очень быстрый, французький, білий, цельнозерновой. Є якийсь джем, кекс. Ми, я пам'ятаю, пекли кекс тут і хліб точно пекли. У нас навіть є книжечка з рецептом. Знайшла я цю книжку, вона, виявляється, була в нас в рецептах. Пише Моулінекс, не знаю, що таке, яка це фірма.
Ой,
Нам треба знайти якусь мову, <laughs> яку ми знаємо. Ну, тут, на жаль, є тільки хляб <laughs> без кори.
Хляб десь кори.
Коротше, <laughs> чи то білоруська, чи то яка мова, є тільки така подібна, щось просто, що я буду розуміти. Так, є хліб з цибулею, хліб з ементал. Чи з не знаю, люди, що таке. Може, це той тмин чи кмин. Традиційний хліб. От давайте ми спечемо традиційний хліб. Вода, сіль, борошно. А, тут треба ще й це борошно, інше.
Дріж. Яке?
Воно можна, в принципі, без того. Що таке суха мая? Боже милий, що таке суха мая? Це трындець. Хлібчата з грозде.
Дівчата з гроші беребенько.
Для початку, друзі, ми беремо 330 грам води. У нас на 0. Це не гаряче, це тепленько.
Гаряче, мам. О.
Так, 333. У нас є водичка, ми її виливаємо. Напевно, що сюди будемо виливати. Давай. У нас вже є пів кілограма борошна. Хай воно собі стоїть, ми його відставимо. А самі беремо 10 грам дріжджів. Нам треба якась така посудинка, Лука. 10 рівно, ого. Ці дрожжі ми розводимо з водичкою. Водички небагато. Зараз я наберу водички. Ось, небагато водички. І кидаємо дріжджі і просто розбавимо.
Трошки
Тримай одною рукою. Там вже, бачите, у нас є водичка. Нам треба ці дріжджі з водичкою теж вилити сюди. Наше просіяне борошно висипаємо теж сюди.
Наш Адам прийшов допомагати, правда? Далі нам треба дати 1,5 чайних ложки солі. Одна ложка солі з половинкою. І 1,5 столові ложки цукру. Так, один, половинка. Нам треба ще 30 грам масла вершкового. Ріжемо тако маленькими шматочками наше масло і кладемо сюди наверх. По рецепту нам треба 10-12 грам сухого молока, якого в нас, звісно ж, немає. Там пише, замість сухого молока можна дати слівки. <laughs> Але і цього в мене нема. Коротше, я даю <laughs> 10 грам сметани, люди. Зараз напечем хліба. Я знаю, знаєте, хліб, вода, олія, сіль, цукор, ну тобто дріжджі. А це тут і масло, і сметана. Коротше, не знаю, що вийде. Потім скажу. Дала я, люди, туди 10 грам сметани. Закриваємо. Так, закриваємо. Там пише ставити на розмір L. Що це таке? То L чи то І? Виставляємо час. Там писало 4 години, вага випічки. Ой, господи, прости, я не знаю, скільки та вага випічки. 4 години, стрілочка на середню корочку і 900 грам. Тепер старт. Люди, 4 години має пектися хліб. А в нас до виключення світла залишилося 2 години 45 хвилин. Там нічого не відбувається абсолютно. Да. 4 середніх бурячка я потерла. Одна цибулинка і морковинка, такі більшенькі, теж тут. Спочатку жаримо зажарочку, трошки маселка і чуть-чуть олійки. Тим часом Лука хоче зробити апельсиновий сік. Давайте ми зараз вичавимо. Додали ми трошки води, ми ще дали ложку цукру. Бо я щось не знаю, він якийсь такий гіркуватий. Дай, Лука, я йому відділю трошки. На, пий. Пий, я дам, тримай. Коли печете хліб, запасіться сухими дріжджами, тому що треба сухі. Я шукала вже рецепт з такими дріжджами звичайними, хоча у нас були сухі, просто термін придатності вийшов в них, я їх викинула. Цілу пачку львівських дріжджів. Друге, ми нашу морквочку з цибулькою легесенько так підтушуємо, піджарюємо на сковорідці, викидаємо до нашої фасольки, картопельки і м'яска. Нашу зажарочку ми підсолюємо.
Додаємо ще лавровий листок, ставимо на вогонь наші бурячки, теж додаємо трішки олії, гарненько їх протушимо. Без чого я і Толік, і взагалі особливо Толік, не може їсти червоний борщ, так це без цукру. Борщ має бути червоний, солодкуватенький, він, знаєте, з сметанкою, це просто те, що треба. Отже, буряки, коли вони підтушуються, додаємо цукор. В принципі, до смаку. Наступне, що нам необхідно, це капуста. Капусту даємо відразу ж в кастрюльку. Ось наша капусточка, бурячок дотушується. Поки наш бурячок дотушується і капусточка вариться, ми візьмемо чесничку, зубочків два, поріжемо дрібненькими такими квадратичками, кубічками і кріпчик з петрушкою змішаємо. Зараз все покажу. Так, вкинули ми бурячок. Пробуємо наш борщик на сіль і цукор. Солі мало явно, і цукру можна дати ще ложечку. Доводимо наш борщик до кипіння і виключаємо. Не треба кип'ятити кріп, не треба кип'ятити наш часник, просто довести до кипіння, щоб наш борщик дуже швидко не скис і не змарнувався. Так, пробуємо наш борщ. Головне тут вгадати з сіллю і з цукром. Я зараз так чувствую солю, що я пересолю. Десь приблизно я дала цукру десь 2 столові ложки і солі. Може, десь так само, трошки менше, ну, не знаю. М'ясо давайте, яке ви хочете, тільки давайте його відразу. Коли кидаєте фасольку, картопельку і м'яско. Нехай довго так довгенько покипить, щоб був навар. Ну що, друзі, всім смачного! Я от дивлюся до нашої хлібопечки, а там нічого не відбувається. <laughs> Вже годину часу. Просто стоїть годину часу. Не місило воно, нічого не робило, розумієте? Просто стоїть. Воно запрацювало. Прикиньте. Це борщ Адамовий, це борщ Луки, Адам іншого просто не їсть. Червоний борщ, якщо йому попадається буряк в зубах або там капуста, він просто плюється і не хоче його їсти. Так, друзі, традиційна їжа. Сало, цибуля і борщ. Я таке люблю, не знаю, як ви.
То моє. Здається мені, що наш хліб зарідкий. Треба дати чуть-чуть більше муки. Чуть-чуть. Так, друзі, поки світло в нас не виключили, ось так виглядає хлібчик. Запам'ятайте цей хліб таким. Зараз світло виключать, цей хліб спортиться. Я, люди добрі, знаю, коли треба пекти хліб. Сьогодні світло нас не виключають. 8:00 було, світло не виключили, зараз вже... Ну вже... Тато. Світло не виключили вже 8:10. Мені самі цікаво, що це вже за хліб з маслом, ще й з сметаною. Приїхав Толік з роботи. Я помилася, того що вчора мені так діти не дали помитися. Ми набрали велику ванну води і її всю захламлили бумажками. Хочу вам показати, скільки у нас залишилося борщу. І це ще не їв Толік. Зараз Толік поїсть і майже нічого не залишиться. Отак ми їмо. Почав пектися хліб. Завоняло смаленим. <laughs> Не знаю, чи то на тен попало, може, борошно, чи то, може, вже просто дно пригоріло, не знаю. Я, знаєте, я підняла, а він впав.
Погано піднімала, напевно. Поки там Аня щось піднімає, в неї падає, <laughs> не щастить їй підняти. Приїхав я з роботи, сьогодні затримався дуже, дуже-дуже. Коротше, такий день цікавий, я навіть вже не злився. Я приходжу в магазин, черга. Приходжу на автостанцію, черга. На зупинці стою. Ну, не то, що черга, маршрутки немає. <laughs> Потім. А, ще прийшов на автостанцію, що в неї заклинила ця штука, що чеки друкує. Коротше, сьогодні стою вже, не злюся, нічого, думаю, бо коли приїду, тоді й добре. То приїхав я скільки? 6:30, да? 7:30 я приїхав додому, ще краще. Так от, буду пробувати Анін борщик. Смачний цей борщик?
Ну, пробуй. Мені добре, я поїла так ще й в 7 вечора. З салом, з цибулею. Тільки шкодую, що просто завтра буду їсти аж в 11 годині.
Так, нам там писали, що є люди навіть, яким не подобаються магнітики на холодильник. Отже, наші магнітики, це ми збирали з Анією місця, куди ми їздили із нею і з дітьми. Так, озеро Синовир, то Аня без мене їздила. Почаїв і оця Анна Праведної, то ми їздили пару років назад. Рівне ми були, Острог, там Аня вчилась, ми були. Рівненський зоопарк, Карпати були, Городно монастирі були. В Карпатах Аня на Говерлу лазила, я не лазив. Що це таке? Палац Шенборнів, це в Карпатах. Пересопниця, там, де зберігається Пересопницька Євангелія. Аміла, Оленяча ферма. Богольвар, це готель в Закарпатті, де ми жили. Зимницький монастир Володимир Волинський. Тараканівський форт, Київ, водоспад Шипіт, це Аня без мене була. В Карпатах ми були, в Косино ми двоє були.
Це той самий Шенборні. Мукачево ми були.
Во.
Це замок Паланок. І ще не все. Так, це вже показували. Луцьк, ну, понятно. Дубенський замок. Буковель. Ужгород. А, во! Хургада, Єгипет. Що я пробую? Ну, м'ясо смачно, понятно.
А де цибуля?
Блін, що мені ще сало і цибулю виймати, чи як? От хотів я борщ їсти, тепер я хочу сало і цибулі. Так.
Так, Толік вже і цибульку взяв, і сальце.
Цибуля є, сало є. Тепер можна пробувати борщик.
Що, кажи правду.
Це такий борщик, як моя баба готувала.
Я знаю, що ти любиш солодкуватий.
А такий борщик, як баба, ніхто не готує. А тепер ти вмієш.
Добрий, справді?
Угу, дуже добре. Хазяйка. Що скажеш, хазяйка?
Зараз люди напишуть в коментарях. Аня, хочемо борщу червоного <laughs> салом із цибулею.
Блін, я вже 100 років не їв борщ і сало з цибулею.
Бачите, що з ним сталося? Ніби все так гарно було, знаєте? Так все, ну, такий був такий округлий гарний хлібчик. І оце мені треба було просто його відкрити. Ну для чого? Читаю різні причини там того, чого падає тісто. Перше, це може бути забагато дріжджів. Друге, може бути, що перестояло. Третє, може бути, що замало борошна. Ну, це такий пробний раз. Я думаю, що наступний раз вже буде нормальний. Ми ще купимо якогось там кмину, ізюму, може, щось ще таке для хліба.
Хліб, ізюм.
Да. Може, якогось кунжуту наверх посипемо. Просто що...
А смородина додається.
Але в нас немає. В нас треба жабка, щоб була.
Що там у нас?
Грибочок, тепер шукай тепер ялинку.
Деревце яке перевертаєш?
Іди тако, іди тако. По доріжці вибирай листочки.
Адам ще трішки до цієї гри не готовий. <laughs> Лука ще грає, Адам ні. Адам во. О. Аня каже, що він сонний, а я кажу, що йому не цікаво її грати.
Він перші рази привертав листочки, привертав ялинку.
Цікава гра, чотири різновиди, як можна грати. Зараз вже 9:30, кладемо дітей спати. Щось вони вже засиділись нас. Аня, ти чому засумувала?
7, 6, 7, 8.
Дуже змістовна відповідь. Спікся Анін хлібчик вже. Правда, просів тут, вона його відкривала. Якийсь хлібчик такий в формі чаші. Це щось новеньке. Якась буханочка незрозуміла. Серафім колись стільки хліба пік. Ми на ніч ставили, зранку стаємо, хліб вже готовий. І практично кожен день. Коротше, ми кожен день пекли хліб раніше, а зараз, блядь.
Я теж пекла хліб, щось якийсь Серафім.
Да.
Да.
Я скажу, що він навіть не сирий. Я думав, буде гірше. В принципі, хліб вийшов класний, якби ще верх вона не спортила. Давай тільки на смак попробуємо.
Знаєш, що якби ми дали чуть-чуть більше борошна, він би не посів. Бо мені вже і мама казала: "Ань, дай трошки більше борошна".
Зараз ми будемо пробувати домашній хліб. Обичний хліб.
Да?
Хліб як хліб.
А там це хліб. Як вам хлібчик? Діти так смачно хліб їдять. Як тобі хліб?
Дуже.
Давала Стасіку хлібчик, він каже, просто бомбезний. Я не їм на ніч, завтра попробую, але всі кажуть, що хліб смачний. Ну просто зверху він, ну, негарний вийшов.
Ми найкращі поварі. В садіку нам давали якийсь такий несмачний хліб.
Весь хліб смачний, синок, так не можна казати. Просто в нас вдався хороший, правда?
Угу.
Отже, зараз ми будемо їсти хлібчик з молоком або з чаєм. Те, що знайдемо. А кому сподобалось відео, ставте лайк і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!